Оформлення водійського посвідчення без присутності, офіційне внесення в базу, 3-5 робочих днів, відправка поштою, є післяплата. Ні, це не я збираюсь підзаробляти, це Інстаграм. Мені пропонує рекламу. Ви уявляєте? Такого нахабства годі й уявляти. Але мені стало цікаво, і я погуглила. І так, дійсно, є такі схеми. І дійсно, начебто, майбутнього водія заносять в бази. Це роблять недобросовісні ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг, там, де шлюб за добу і таке інше. І поки я готувала для вас цю новину, мені трапилася ще цікавіша новина. СБУ викрили в Києві підпільний ЦНАП, який продавав фальшиві паспорти та водійські документи. Отакої. Кіберфахівці натрапили на цілий підпільний цех з виготовлення штампів, печаток не тільки України, а й Євросоюзу. Та це ще не все. В меню також були свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, фальшиві дипломи про вищу освіту, акти власності на землю. Вартість підробки сягала до 300 тисяч доларів, а за посвідчення водія до 7 тисяч доларів. Опрацьовували до 50 клієнтів на місяць. Фігурантам загрожує до 7 років позбавлення волі. Цікаво, а як же буде з клієнтами? Адже бази даних лишились. Їх будуть шукати, як думаєте?